Всім привіт, це я Сашко, і зараз ви побачите подкаст мистецького мурашнику в студії контент та приємного перегляду.
Алло, алло.
Алло, алло.
Раз, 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 два.
Раз, раз.
Раз, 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 раз. Алло, алло, алло.
Раз, два, три.
Обоюдно. Обоюдно.
Раз, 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 два.
Це дуже хвилююче. Ви всі дуже круті, хто тут сидів вже. А мені дуже.
Добрий день. Це я, це Артем. Я йому маю задати кілька питань.
Всім привіт! Сьогодні у нас у студії Валерій. Е, Він мій найкращий друг, тому чи можна тобі задати декілька запитань?
Без питань.
Так, е, е, який ти кольор любиш і чому?
Е, мій улюблений колір синій, але якщо так брати, то я навіть не знаю чому. Мені він просто подобається.
Можливо, тому що це небо.
Так, як варіант, може бути.
Зрозуміло. Ну, згодна з цим питанням. А ти любиш співати і чому?
Так, я це люблю робити в вільний час. Мені просто цікаво одвлікти голову від оцих всіх школи, коли йдеш додому. Просто береш і розслабляєшся так.
У мене теж так же само, я коли хочу віддихнути, то я просто беру і співаю якусь пісню. А як довго ти граєш на бандурі?
Е, по-різному. Е, інколи це буває, може бути хвилин тридцять, інколи п'ятнадцять, інколи може, ну, тридцять, я так думаю, це максимум.
Тобто п'ятнадцять хвилин це в середньому, так?
Да.
Зрозуміло. Ну, в принципі, можна завершувати. Всім дякую за увагу. Bye-bye.
Всім bye-bye.
Всім е, добрий день. Е, сьогодні у нас у студії моя подружка Аня. Е, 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 я хочу їй задати кілька запитань. Е, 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 по-перше, який у тебе на улюблений е, мультик?
А, мій улюблений мультик — це Гравіті Фолз.
А чому?
Ну, того, що він мені подобається, і того, що там подорожують. Ну, прикольний він.
Яка у тебе улюблена іграшка?
Моя улюблена іграшка – це акула.
А, а чому?
Потому что вона така велика, на ній можна спати.
Прикольно. Що ти любиш їсти?
Я люблю їсти піцу.
Я теж. А який у тебе улюбленіший атракціон?
Мій любимий атракціон, е, ну, я не знаю, як він називається, але можу тобі розказати. Є така штучка, вона типу піднімається, так піднімається, така, і так швидко, наче, а потім отак, ну, наверное, всі.
Американські горки?
А, да, да, американські горки. Я вже сталася.
А я на них ніколи не була. Скільки ти знаєш цифр?
Я можу досчитати до, до двохсот.
Я теж. Ким ти хочеш стати, коли підростеш?
Я хочу стати, коли підросту, хочу стати поваром.
У тебе усе з їжею, так пов'язано? <laughs> Я таки думала, що ти хочеш стати поваром. Яке твоє улюблене число?
Перше квітня.
Добре. Ну, на цьому е, все. Е, з нами е, була Аня. Усім до побачення.
Добрий день. Сьогодні з нами Єгор
Добрий день.
і я, Назар. Сьогодні я, я йому буду задавати запитання. Любите магніти?
Да.
Любите своїх собак?
Да.
Вірите в Бога?
Нет.
До побачення.
До побачення.
Всім привіт, та в нас в гостях Діана. Діана, можна вам задати декілька запитань?
Ну, звісно, можна. Я тут для цього, Ярослав.
Як давно ви зробили мурашник?
Е, Мурашник створився у дві тисячі двадцять другому році, в березні, прямо в перший місяць повномасштабного вторгнення. Ми спочатку кілька місяців працювали з дітьми з інших міст з України, з внутрішньо переміщеними особами, а потім вирішили вже восени відкрити свою школу. І тепер ми приймаємо усіх-усіх дітей.
М, Дуже круто. Е, який курс мурашнику вам найбільше подобається?
Це питання з підвохом, <laughs> бо я їх всіх дуже люблю. Е, у тебе є е, хтось, е, братик або сестричка рідні?
Так.
Ну, от я думаю, що якщо ти в мами своєї спитаєш, чи є в неї улюблена дитина, <laughs> то вона тобі не дасть відповіді, тому що вона любить вас обох дуже-дуже сильно. І в мене так само з курсами, бо я ж їх вигадую. Ось, і вони всі мої улюблені, але в, в кожному з них є щось особливе, і тому я їх люблю по-різному.
А, зрозуміло, дякую. Який ви хочете додати курс, е, який і коли, якщо хочете?
Е, у нас дуже давно зріє ідея про курс з книжкової ілюстрації, е, але ми ось роздумовували, чи діти самі створять текст, самі створять казку, яку потім проілюструють, чи ми візьмемо якийсь готовий твір сучасного письменника чи письменниці. І ось поки ми ще досі вагаємося, чи це буде два окремих курси по написанню історії, а потім по ілюструванню, чи це буде один курс. Поки що не знаємо. Мали ми вже запускати це в травні, пропустили, але, можливо, з нового навчального року, з осені запустимо і будемо вас всіх запрошувати.
А, зрозуміло, я прийшов.
Клас, клас, я тебе буду чекати.
Дякую, і з вами була Діана і Ярослав. Всім до побачення. Bye-bye.
Клас, Ярік, ти молодець.
Угу.
До, до- доброго дня. Сьо- сьо- Сегодня с, с нами в студии Назар.
Добрий день.
Поздоровайтесь. Сё- Сегодня я задам ему несколько вопросов. Вопрос первый. Какая ваша любимая порода собак?
Шпіц.
М, а почему?
Потому що вони дуже пушисті.
М, понимаю. А как, как вы ставитесь к своим одноклассникам?
Нормально.
М, это хорошо. А, че, а, а что они вам сделали?
Делились перекусом.
Э, Это очень хорошо. А последний во- вопрос. Как вы считаете, лу- лучше шпиониру Голубиру и, или шимпанзини Бананини?
Шимпанзіні бананіні.
М. И всем спасибо. Спасибо, Назар. С, с- с нами был на Назар и я. Всем пока.
В тебе тяжелий мікрофон.
Всім привіт! І сьогодні з нами Кі- Кіра. І я с- і ній сьогодні задам м, запитань сім. Е, перше запитання. Ти любиш му па ни. Ти любиш мурашник?
Так.
<laughs>
Дуже люблю.
А ти, а яка твоя, е, тво, ну, яка тво, тво, твоя любиме животне?
Моє е, улюблене животне це е, кішка.
Е, що ти боїшся?
Піца.
М, Зараз. У тебе є якась любима іграшка улюблена?
У мене їх багато, я, у мене немає.
О, що ти? Що ти любиш їсти?
Піцу.
Ем, с- Скільки у тебе подружок? Скільки у тебе?
Тисячі.
І всім покасики, з нами була Іра і Аня.
Я не Іра, я Кіра.
Ой, Кіра. Кіра.
Е, <laughs> Я йому, я йому задам декілька питань. <laughs> Перше питання. Ти Артем?
Так, я Артем.
Чому?
Бо мене так назвали батьки.
Дякую. Ем, скільки тобі років?
Дев'ять.
Коли тобі стільки стало?
Коли, коли мені стільки стало.
Гаразд, дякую. Е, яка твоя улюблена буква?
Моя улюблена буква пам-парарам парам парарам.
Моя теж. Яке співпадіння? Яка твоє, яке твоє улюблене число?
Моє улюблене число це дев'ять квадрильйонів, п'ятсот сорок три, три трильйона, триста двадцять три мільярди, дев'ятсот п'ятдесят чотири мільйони, триста вісімдесят дві тисячі, сто п'ятдесят сім.
А моє улюблене число це е, пі. Число пі.
Мгм.
Хоча я навіть не знаю, що це взагалі таке.
Це три цілих чотирнадцять сотих.
Ну, чуть більше. Тобто, чуть менше. Вообще-то, е, три перших це більше, ніж число пі. три кома один це більше, ніж число пі. Я перевіряв експеримент на калькуляторі. Гаразд. Пока, Артем.
Пока.
Всім привіт! Сьогодні в студії контента е, Богдана. Дякую е, всій знімальній групі. Ми починаємо. Можна я задам тобі е, кілька запитань?
Так, звичайно.
Яка твоя улюблена книга?
Моя улюблена книга, е, не пам'ятаю авторку, вона називається «Пригоди кота детектива». Е, в ній є вісім частин, але восьма ще не вийшла в перекладі, так як е, ця письменниця, вона німецька.
Зрозуміло, такої не читав, але треба буде почитати. Друге запитання. Чи є в тебе інтернет-друзі? Якщо так, чому? Ні, також чому?
Ні, в мене немає інтернет-друзів, тому що це, по-перше, можуть бути шахраї і взагалі це небезпечно.
Добре, можу навіть погодитись. Не знаю навіть, чому це запитання написав. Добре. Добре, одинадцяте. Що ти робиш в вільний час?
Ну, багато чого. Іноді в'яжу, іноді вишиваю, іноді читаю, іноді співаю. Ну, коли як.
Добре. Дванадцяте. Передостаннє. Який, який твій улюблений колір і чому?
Мій улюблений колір жовтий, тому що він е, яскравий і ну, його е, майже везде видно.
Добре. Е, і останнє. Який твій улюблений фільм?
Мій улюблений фільм – це «Потяг у тридцять перше грудня».
Добре. Е, і я так думаю, ми можемо завершувати.
Е, добрий день. Я Артем, а це мій друг Ярослав.
Ай, та не давити.
Ну, все, все. Е,
І сьогодні е, я у нього буду брати інтерв'ю. Надіюсь.
надіюсь, вийде.
Перше питання. Яка ваша найулюбленіша пора року?
Літо. Через школу. Там її нема.
Угу. Добре, гаразд. Кому ви більше всього довіряєте?
Складне питання.
Чому воно складне?
Тому що є багато людей, яким я довіряю. Тобто, що означає, а яке тлумачення слова довіряю? А, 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 вірить, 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 все.
Ну, це вже твій вибір. Добре, яким людям ти довіряєш?
Е, моя найкраща подруга, мій найкращий друг. А, ні, другий, я найкращому не довіряю. Е, мамі, ну і татові.
Угу.
Все.
Добре. До побачення всім. З вами був Артем і Ярослав. А. Ай, да не давити!
Добре, все.
Ну що ж, дякую, Ярослав. Було дуже цікаво поспілкуватися.
Дякую.
Дивіться наш е, подкаст. Поїхали, три-чотири.
Мистецький мурашник!
І контенту тепер. Контент!
Алілуя!
Стоп! Але я думаю, що буде прикольний кадр. Але класно, ви
Діти, давайте зробимо маленьке коло ось тут, добре?